В Україні на сто жінок зараз вісімдесят п'ять чоловіків, тому сюжет із середньовічних романів, коли лицар сам добивається гонорової дами, вже давно застарів. Чекаючи ініціативи, можна й без пари зостатися. Тому, дорогі тернополянки, аби вже цей день закоханих ви провели не самі, я беру ініціативу в свої руки. Як наважитись познайомитись з чоловіками першою та як вони на таке реагують, дивіться експеримент медіатора. Можна з тобою познайомитися?
Вчитись спішу.
Можна з вами познайомитися?
Нащо?
А ти так тікаєш, так, коли до тебе дівчата?
Та нічого.
Можна з вами познайомитися, хлопці?
Ну, залежить для чого?
Ну як, для того, щоб на каву сходити?
А, ні.
Ні, не можна. А для чого можна знайомитися?
Віра не дозволяє.
Віра не дозволяє.
Не можна, я слухаю музику, я трохи поспішаю, в мене є дівчина плюс.
Олег, а можна твій номер телефону, можливо, на каву якось сходимо?
Я одружений.
Розумієш, ну от ніхто не хоче зі мною знайомитися. Ніхто. Ти дав би свій номер? Ні? Я в чергу стала. Подзвониш?
Я не знаю.
Можливо, мені сподобалося.
Та, можливо, якщо серйозно?
Та серйозно сподобалося.
Ні, ну щось цей.
Ну, до вас так рідко дівчата підходять, чому ви не вірите?
Не знаю.
Мене Юляна звати.
Що продає? Міша, що продає?
<laughs> Нічого не продаю.
Все?
На каву сходити.
Чекайте, тут ми зараз прийдемо.
Добре, я чекаю. А можна твій номер телефону?
Для чого?
На каву якось сходимо.
Та я не планую мати дівчат навіть.
Що, не плануєш мати дівчат?
Ні.
А чому?
Отак. Ми можемо переписуватися в інтернеті. А чого так вирішила познайомитися?
А де? В Фейсбуці? Просто сподобався.
А я.
Можна з вами познайомитися?
А, спішу на автобус зараз.
А можна номер телефону? Я до вас тоді зателефоную.
нуль дев'яносто вісім.
А можна номер телефону? Сходимо якось на каву.
нуль дев'яносто шість.
Зараз. Так, нуль дев'яносто.
шість.
Далі.
чотирнадцять.
<laughs> Чого? <laughs> То я буду зранку.
нуль дев'яносто сім.
Так.
вісімнадцять.
Так, за півгодини я вже отримала чотири номери телефонів. Так, це буде на понеділок. Це на вівторок залишу.
Пиши.
Так, зараз. Кажи.
нуль дев'яносто вісім.
Дякую, Влад.
нуль шістдесят сім.
Зараз.
Це нормально, що дівчата перші підходять і знайомляться.
Ну, і то, якщо хочуть, то чи ні.
А на що вам так?
Ну просто сподобалося.
А може, я зайнятий?
Зайняті?
Та.
То це може мені несете, ні?
Та ні, ні.
А для кого?
Для дівчини одної.
І зараз даєте мені номер телефону, так?
Якщо ви так хочете.
Що, будь ласка, запис.
Кажи.
нуль шістдесят сім.
Отож підсумки. В аутсайдерах я не залишилась, в моєму арсеналі вісім мобільних номерів. І хоч чоловіки не звикли до такої активності протилежної статі, дівчата, будьте наполегливіші. Алло, мам, тут така справа, треба хрещеним казати, нехай коровай готують.